Чому у всіх так багато смакота в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш. Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. Ага, ти у мене зараз отримаєш? Вистачить, тільки нас не чіпай. Збиралися. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали, але це ж твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала твікс. Виявляється, він просто неймовірний. Що ж, прийшла й моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит. Невже тлікси справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком? Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Гей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого Джони. Ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. Дівчата Мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? О-о! Джон, пробач нас! Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів? Багато. А ось і ні. Це у вас чіпсів багато. А мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. І розглянути я зможу лише за допомогою лупи. Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний, а ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси? Тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну, ось тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп. Як же смачно! Але так чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай, Ай вистачить уже. У мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти. Чіпси надто смачні. Hey. Uh -oh. А мина рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Yeah, the Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. <рес> Ах, Як смачно і дуже важко. Oh. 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 Так, ема тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містер, Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, айфон. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще і як? Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти. Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? <плес> <плес> так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть. Це не твої скителс. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими, зелені, а далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе. Нічого собі. Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот. Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джони, ти чого смієшся? Може, око і одне, але воно все одно дуже смачне. Oh, е, здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим. Що я зробив? Тепер у мене немає ока. А, який жар! Прибери його звідси. Ой, допоможіть! Через тебе Емо страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік! Звідки тут око? Після таких страшних пранків смачне мармеладне око це саме те, що мені потрібно. Згодна. Я теж від такої смакотини відмовлюся. Джоне. А ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію. Очі дуже смачні. Слухай, може ти зі мною поділишся? What? No! Тоді й мені теж. Ми ж друзі. <клухи> Дівчатка не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка, mm. я ж сказав. Ні. <клухи> Що відбувається? Я надто добре бачу. А, подивіться на нього, показний Джон. Всім привіт, обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке. О, ні, не вже перед чилі. Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю? Yeah. Так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey. Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Uh. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Uh. Ви випадково нічого не забули. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз! Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плаватись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишило ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово, але я не винний. Це все через ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами. Сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які ціні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пентлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. Що ж не буду тобі заважати? Піду до емми. Ну, як справи? Все чудово. Я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <гум> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау! Це морозиво! Обожнюю його! Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. сама Манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Гей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Постільки моє морозиво розтанула. О, ні, це провал. Ти не виправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, глини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме не обмежуватиме тебе. Нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію, почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси клас. Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. вже прийшла моя черга? Як швидко, Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше. Відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконана. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивись, як чудово виходить. Нічого собі цілий замок виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Вибач, дякую. Незручно вийшло. Що чекає наших учасників у першому челенджі? Це що, лимонад? Круто! Схоже, бабусі не терпиться почати готувати. Вона починає різати лимон на акуратні часточки. Отак. Кладемо їх у велику склянку, трохи цукру. Ой, легше бабусю. Що ці лимони зробили вам? Спокійно все гаразд. Додаємо газовану воду. Добре, тепер змішаємо трохи льоду і м'ята. Гарна робота, бабусю. Тепер черга шефа. Зараз я покажу вам, як готувати справжній лимонад. Між іншим, по-моєму, фірмовому рецепту спочатку тонко нарізаємо огірок, закручуємо ці бачки і кидаємо у склянку з льодом. Ах, який аромат! Додаємо у склянку зелений чай, мій улюблений сорт. Тепер нарізаємо лайм. Нам потрібна одна часточка в лимонад, а одна часточка для прикраси. Прикрасимо огірком і свіжою м'ятою. Отак. Ідеально. Ух ти, як круто! Мм, щось я захопилася цим газуванням. Стривайте! А це гарна ідея. Наливаємо газовку в склянку. Отак. От Ягоди відмінно підійдуть. Додамо цукру, чим солодше, тим краще. Тепер збиваємо все це, масу, що вийшла, додаємо в наше газування. Перемішуємо ягідний сироп. Ще солодше, ще смачніше. Прикрасимо лимонад ось так. Гарна робота, Джейн. Ви тільки подивіться на цей лимонад Думаю, Мері обов'язково сподобається. Чи їй більше сподобається рецепт бабусі? А може, вишуканий лимонад шефа? Хочеться швидше дізнатися. Ну що, пробуй Мері. Спочатку вона куштує лимонад шефа. Що? Схоже, Мері зовсім не оцінила смак цього лимонаду. Неймовірно. Ну, пробуємо далі. Лимонад бабусі непогано. Залишився лише лимонад сестри. Невже він сподобався мирі найбільше? Нічого собі. Ми маємо переможця, і це Джейн. Вітаємо із заслуженою перемогою. Ого, скільки продуктів! І що ж ми будемо готувати? Риба? Ось це так. Зараз подивимося, хто майстер у приготуванні цієї страви. Схоже, бабуся вирішила не гаяти часу. Вона відразу бере шматок риби і кладе його на пательню. Ну, окей. Спробуємо повторити за бабусею. Бія, ну і запах, гаразд, начебто зійде. Можна поки пограти в мою улюблену гру. Так, настав час перевертати рибу. Трохи солі, тепер перець, чарівно, просто чарівно. Що? -да, здається, тут ніхто не вміє готувати рибу. Ну нічого, зараз я вам все покажу. Для початку нам знадобиться трохи апельсина, трохи спецій і трохи олії. Ось так. Обваляємо рибу в нашому дивопаніруванні та обсмажуємо. О, я мало не забула, нам знадобиться все це так чудово. Кидаємо все це в міксер, трохи апельсинового соку для смаку. Ох, тепер настав час збити наш соус. Повірте, ви навряд чи куштували щось настільки смачне. Тим часом наша рибка обсмажилася як слід. Викладаємо на тарілку. Тепер моє улюблене сервірування. У моєму ресторані ми подаємо рибу саме так. Лайм і наш фірмовий соус. Ось так. Нарешті трохи зелені. Ідеально, дівчинко. Ти що вирішила влаштувати пожежу? Треба бути уважнішою, Джейн. Подивися, що сталося з твоїми шпатками риби, але часу вже зовсім не залишилося. Прийдеться подавати рибу так. Виглядає м'яко кажучи, не дуже чого не скажеш про рибу бабусі? Чудово приготовлено. Ну і нарешті страва шефа. Таке сервірування оцінили по будь-якому ресторані. Чи оцінить її мері? Зараз дізнаємось. Здається, вона відразу поставила дизлайк страві Джейн. Тепер страву бабусі дуже смачно. Але постривай, мері, ти ще не спробувала рибу від шефа. Так, здається, ресторана їжа зовсім не до смаку мері. Вибачте, шеф, але цього разу серце Мері покорила бабуся. Як це мило. <рес> Настав час третього випробування. Подивимось, кекс. Ну хто з наших учасників самий досвідчений пекар? Бабуся, звичайно, що розуміється на випічці. Вона відразу починає готувати тісто. Подивіться на цю швидкість. Ось це так. Відміно бабуся додала всі необхідні інгредієнти час збивати. Збиваємо тісто як слід. Ну і звісно, куди без форм для кексів. Які вони гарні. Акуратно заливаємо тісто у формочки. Ось так. Залишилося тільки покласти кексики у піч. Здорово! Чудова робота, бабуся. Тепер треба лише зачекати. А як там справи у шефа? Здається, її тісто майже готове. Тепер вона кладе ягоди. Нічого собі. Збиваємо ягоди разом із тістом. Як гарно. Що далі, шеф? Час діставати форму. Заливаємо нашу красиву червону масу, у велику форму для кексу. Відправляємо її в піч. Супер! Як круто! А що там у мене? Як же це нудно збивати тісто? Ідея! Я недавно бачила лайфхак. Ось він. Це просто геніально! Що я зможу приготувати кекс так просто? Wow. І вийде так круто. Yeah. Ну, все, вирішено. Поїхали. Okay. Зараз подивимося, як спрацює цей лайфхак. До молока додаємо какао-порошок і трохи шоколадного сиропу. Тепер збиваємо масу, що вийшла, виливаємо в склянку. Для цього рецепту піч не підійде. Потрібно знайти щось інше. Мікрохвильовка. Клас! Засовуємо склянку у мікрохвильовку. Тепер залишається тільки чекати. О, а кексики бабусі, здається, вже готові. Яка апетитна скоринка, а запах. Кладемо кекси на тарілку, трохи цукрової пудри зверху і, здається, кекс шефа теж готовий. Дістаємо цього красення із печі. Ну і, звісно, куди ж без фірмового сервірування від шефа. Ох, скільки збитих вершків! Браво! Чудова робота, шеф! Мій кекс майже готовий. Сподіваюся, цей лайфхак не підведе, і кекс справді виявиться смачним. А який запах? Мері точно повинна оцінити його гідно. Я впевнена, моя онучка зробить правильний вибір. Мої кексити найкраще. З чого почати? Кекс у кухлі? Дивно, але виглядає непогано. Зараз спробуємо. Ну, так собі. Гаразд, що у нас ще спробуємо. Всі непогані, але я не в захваті. Який величезний кекс! Це не терпиться спробувати. Як смачно! Так! Цей кекс однозначно найкращий. Кекс шефа виявився найкращим. Перед таким десертом не встоїть жоден критик. Як багато тут продуктів. Що готуємо цього разу? Суп. Оце так. А який суп ваш улюблений? Пишіть у коментарях і, може, в наступному відео наші герої приготують саме вашу улюблену страву. Схоже, шеф серйозно взялася за готування супу. Подивіться, скільки у неї різних інгредієнтів. Що ж, жоден суп не можна приготувати без води. Чи не так? Тепер трохи вершків та масла. Ось так. Додаємо спеції. Легше, шеф. Схоже, інгредієнти для цього супу ніколи не закінчаться. Тепер ще й креветки. Приголомшливо. Хоже, Джейн, занадто весело. Гей, тобі час серйозно взятися за готування, Джейн. Бабуся вже нарізала всі необхідні овочі. Схоже на нас чекає грибний суп. Напевно, бабуся сама збирала ці гриби. Як чудово. додаємо вершки і збиваємо. Просто супер. Який класний бабуся суп. Правда, я нічого не запам'ятала. Потім наші кладуть це. Ні, може це? Непогано, але не те. О, сир. Кидаємо його сюди. Тепер змішаємо. Змішуємо як слід. А готувати суп не так вже й складно. Тепер кинемо трохи моркви. Чудово! Ух ти, яка крута річ! Поїхали! Збиваємо! Думаю, час накладати. Цей суп просто ідеальний. До речі, мій ексклюзивний рецепт. Як тобі, бабусю? Що за дилетанти? Залишився останній штрих. Вуаля! Чий суп завоює серце Мері. У Джейн вийшов дуже незвичайний суп. Бабусин грибний суп виглядає просто чудово, але вишуканий суп від шефа виглядає не гірше. Ну, тобі вирішувати Мері. Почнемо з цього. Пахне дивно. Дві, а це що, гриби? Я ненавиджу гриби. Наступний. Так, а тут у нас що? виглядає цікаво. Ні, зовсім не те. Тепер третій суп. Ну, виглядає як повна гидота Спробуємо. Ого, нічого собі! Це найкращий суп, що я колись коштувала. Ух ти! Джейн, вітаємо! Неймовірна перемога!